Добрий день, діти! Вітаю у творчій майстерні! Сьогодні пропоную намалювати веселку. Для роботи знадобиться цупкий папір, а також фарба. Всі 7 кольорів веселки. Змочуємо пензлик у воді і приступаємо до роботи. Починаємо з червоного кольору. Червоний колір буде у нас розміщуватися вгорі. Гарненько змочуємо пензлик водою та починаємо наносити фарбу. Наступний колір помаранчевий. Після використання кожного кольору не забуваємо промивати пензлик водою. До речі, щоб веселка вийшла у нас рівненькою, можна заздалегідь зробити собі невеличку розміточку за допомогою тарілки та простого олівця. А тим часом наступний колір – жовтий. Бажано не малювати просто фарбами, а використовувати достатню кількість води для того, щоб наші кольори у веселці гарно змішувались і плавно переходили один в інший. Проте, коли забагато води буде, наші фарби можуть переміщатися і веселка може поплисти. Переходимо до зеленого кольору. Гарненько промалювали зелений колір. І тепер беремо наступний колір – блакитний. За блакитним слідує синій колір. І завершуємо нашу веселку фіолетовим кольором.
Якщо в процесі роботи ви помітили, що якийсь колір треба скоригувати, то ви можете повернутися до цього кольору і трішечки його підвести, додати насиченості. А тим часом я пропоную вирізати із блакитного папіру дві хмаринки і прикріпити їх до нашої веселки. Беремо папір, складаємо навпіл та малюємо простим олівчиком хмаринку. Ось такий шаблончик у нас вийшов. І починаємо вирізати хмаринку. Таким чином ми отримали дві однакові хмаринки. І тепер наносимо клей і приклеїмо до нашої веселки ось таким чином. І наша яскрава робота готова. Пропоную і вам зробити вдома ось таку яскраву красу. Бажаю вам гарного настрою, творчого натхнення та успіхів! На все добре, до нових зустрічей у творчій майстерні!